Харківського гвардійця Олега із позивним «Шум» відзначив президент України за оперативний порятунок із-під обстрілу пораненого бойового побратима. Для самого гвардійця найголовніше – мати вдосталь знань з домедичної допомоги, аби не розгубитись і мінімізувати ускладнення після поранення. Про свої бойові виходи у районі Кліщіївки на Донеччині воїн розповів моїм колегам.
Кілька кілометрів під мінометним обстрілом виносили на собі пораненого бойового побратима з 80-ї бригади, згадує гвардієць з позивним «Шум». Навіть імені врятованого воїна Шум не знає, тільки позивний «Бізон». Та найголовніше – боєць вижив.
Це досить-досить сміливий хлопчина був, ніяких скарг, попри важке поранення. Всіяко допомагав, ну, коли як, коли волоком, коли на собі, коли, ну, і він всі зусилля, які в нього були, проявляв для того, щоб допомогти нам.
Знання з першої домедичної допомоги, говорить гвардієць, згодились вже при першому бойовому виході. В районі Кліщіївки на Донеччині на стабілізаційному пункті Шум допоміг трьом пораненим бійцям.
Тобто це не тільки поставити турнікети і ждати евакуації, а тобто одному зробив тампонаду при сквозному пораненні ікри, щоб врятувати побратиму ногу.
За одну з рятувальних операцій на передовій гвардійця Шума відзначив президент України.
Особисто привітав нацгвардійців, вручив нагороди воїнам. 5-та окрема Слобожанська бригада. Старший солдат Олег Шумов.
Тоді, згадує Олег, треба було евакуювати пораненого воїна з-під обстрілу, йти групою, напевно, потрапити під ворожий вогонь. Шум пішов сам.
Гемостатичним бинтом та бандажем не вдалося зупинити кровопотерю повністю, тому, ну, щоб спасти часть ноги, було прийнято рішення переставити турнікет нижче коліна. Ну, ампутація, ну, розуміли, що буде, і щоб спасти більшу ділянку ноги, переставили турнікет.
Коли під мінометний обстріл потрапив сам гвардієць, до евакуаційного пункту з бойовим побратимом довелось йти пішки майже 10 кілометрів. Евакомобіль під'їхати не міг, ворог наскрізь прострілював ділянку.
Вони як роблять? Посилають розвідувальну штурмову групу на убой, щоб спалити наші позиції. Ми відпрацювали по групі піхоти, Вони виявили з дрона нашу позицію і намагалися її розібрати. Тобто це гази, це скиди, це FPV-дрони, це мінометні обстріли.
Попри поранення, важкі та виснажуючі бойові виходи у Кліщіївці, найважчі для гвардійця часи, коли кілька днів не було зв'язку з рідними. На початку Великої війни мама та двоє сестер опинились у тимчасовій окупації на Харківщині.
Але були випадки, коли хватали людей і, ну, люди потім не знаходились.
Більше року Шум нищить окупантів у складі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України.
Для мене просто це було, ну, так треба, і все. Я себе не поважав, якби так не зробив.
Змінювати фах стрільця на бойового медика поки Шум не збирається, та навички першої домедичної допомоги вдосконалює постійно. За рік на війні переконався, ці знання рятують життя бойовим побратимам.